Та де хорошо, погано все.
У мене в гостях Вадим Олійник, і сьогодні ми позмагаємося в футбольних скілах.
Я готовий.
Перше пенальті, друге удар по воротах зі штрафного, третє вихід один на один з захисником.
Супер.
Давай на 5 кувирочків.
Давай, давай, домовились. Зараз буде дев'яточка, шикарно. Вийшли.
Друзі, просимо усіх учасників матчу зірок.
Є перший. Та де хорошо, погано все. Це логічно, що футбольний тренер переміг. От. Я б вважаю, що ти був кращим.
Ні, ні, просто повезло, пощастило.